До нас сюди збирайтесь, люди, чекає багато цікавого вас. Чудові пісні, ігри, танці тут будуть. Поспішайте, не гайте свій час.
Від бабусь і дідусів зберегли скарби усіх української землі, щоб дорослі і малі, і на вдачу, і на вроду були гідні свого роду.
На святі місця не знайдеться сердитим і сумним. Ми кличемо до себе тих, хто любить веселощі, гумор і сміх. Тих, хто роботою своєю пишається, гідно сьогодні нехай розважається.
Просимо, гості милі, вітаємо, веселощів вам та радості бажаємо. Ласкаво просимо, будьте як дома, знайомтесь з усіма, хто вам не знайомий.
Усім друзям та гостям щирі вітання, хай здійсняться незабаром ваші сподівання. Хто радіє сонцю, квітам, той весну зустрічає, до нас масляна красуня скоро завітає.
Привіт, Біла Церква яскрава і всі, хто завітав на свято сала. Хай воно зігріє всіх добром, гарним настроєм, надією, теплом, апетитом, ароматом, з перцем.
Апетитом!
Щоб раділо і співало серце.
Серце!
Будь же ж всі, як сало, рум'яні, сильні, гарні і в роботі справні.
Рум'яні!
Що?
Справні!
Щось мені у вухах чується. А ти хто такий? А ну кажи, знову будеш вередувати?
Ні, я всіх вітаю святом сала, гарного, небаченого. Вам даруємо свято, продукт без грипу свинячого.
Хай у вас завжди в запасі буде сало, хліб і м'ясо, і ковбаска, і сальце. Що ви хочете? Все-все!
Всім достатку вам бажаємо, святом сала вас вітаємо.
Ну що ж, друзі, сьогодні п'яте березня. Яскрава подія в житті нашого міста. Ми розпочинаємо, розпочинаємо святкувати етно-вікенди в Білій Церкві. Ваші оплески, друзі, давайте зігрітися будемо всі разом вашими оплесками і нашими теплими поглядами один до одного. Адже з п'ятого по тринадцяте березня В нашому міському парку культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка ми зможемо святкувати, як то кажуть, від душі. Ми будемо і зиму проводжати, і масляну відзначати, і навіть восьме березня будемо разом святкувати. Тож стартує перший день етно-вікендів. І знаменний він тим, що вперше в нашому місті фестиваль сала. І фестиваль сала, і етно-вікенди, звісно, розпочинаються саме за підтримки, саме за ваших оплесків, саме виступом міського голови. Геннадій Анатолійович Дикий запрошується до вітального слова.
Доброго дня, шановні білоцерківці. Мені приємно, що активні люди Білої Церкви не тільки висловили бажання, але й взялись і створили спільно таке свято для нас. Це дуже гарне починання. І я гадаю, що цей фестиваль етновікендів, він має тільки набирати обертів, і кількість людей, кількість бажаючих має тільки зростати, прийняти участь. Сьогодні в нас гості з усієї України. Навіть з Полтавщини приїхали народні майстри, з Закарпаття, з Прикарпаття. Тому я гадаю і хочу сподіватися, що з кожним роком він буде все кращий і кращий, а наша Біла Церква буде квітнути, так як навесні починають розпускатись дерева, квіти, так і наша Біла Церква. Разом з вами, спільно всією громадою, ми зробимо наше місто найкращим. І ще я хотів поздоровити всіх наших жінок і дівчат з наступаючим святом, восьмим березня. Дай вам Бог всіх здоров'я, достатку, всього того, чого ви собі побажаєте. Тому що ви в нас найкращі. Я кажу так, в Україні варто жити тільки тому, що в нас такі гарні жінки. Дай вам Бог всього найкращого.
Дійсно, багато чого зароджується в нашому місті вперше. І ось такі свята вже вдруге. Ми всі дружньо, мирно. І перший раз у нас ось зароджується фестиваль сала. А знаєте, що сьогодні на нашому святі присутня родина, у якої ця родина сьогодні народжується разом з нашим святом. І так сталося, що батьки цієї родини займаються саме салом і м'ясом. Вони сьогодні гості нашого фестиваля, вони десь тут, друзі. Давайте дружньо оплесками запросимо цю родину сюди до нас. Ваня і Марія Міщенки. Ми просимо вас на сцену, щоб Геннадій Анатолійович поздоровив вас з днем весілля!
Ще раз гучні оплески новій родині. Нехай завжди в вашому житті буде все яскраво, як ці квіти. З днем весілля вас!
Всіх вітаємо зі святом, дружним, щедрим і багатим. Буде радощів чимало. Всіх вітаємо святом сала!
В нас тут свято, в нас тут пісня і гуляння повсякчас, і сальцем смачним, корисним посмакуєте у нас. Адже, друзі, цей перший фестиваль сала в нашому славному, древньому і водночас молодому місті проходить за ініціативи громадської організації «Об'єднання Самопоміч».
А у нас на Україні хлібом сіллю вас зустрінуть, а ще салом почастують, споконвік його цінують.
Їжте сало, буде сила, і щоб там не говорили про холестерин в крові, ви не вірте тій брехні.
Будеш сало споживати, станеш гарно виглядати. Так ще прадіди казали, коли сало куштували.
А яке ж воно смачне, з морозильника сальце, з помідором, з огірком, з чесником та з борщиком.
Кладу я сало під подушку, вночі ж бо чухаю не вушко, салинку гладжу, мою милу, яка мене вже покорила. Сижу, лежу, а воно сниться. Ох, доведеться підкориться. Ще не було такого дня, коли жив без нього я.
Скажіть, як можна сало не любити? Без нього в світі не прожити. Коли його бачу, зразу млію, шматочок відкусити мрію.
Слинка вже побігла у вас? Тоді вам до столу час. Пригощайтесь смачним салом, щоб вам жити краще стало. Сало – це наша біла ковбаса.
Це українська гордість і краса.
Вихованці студії художнього слова «Мікрофон», Центр «Дивосвіт», відділу у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради. Ну що ж, друзі, ще раз голосно, урочисто і з задоволенням оголошую, що фестиваль сала розпочався. Для вас зараз співатиме хор комунального закладу Білоцерківський гуманітарно-педагогічний коледж. Керівник Аліна Петрівна Андрієва.
Добрий день вам, люди, хай радіють всюди, разом заспіваєм, щастя побажаєм,
Разом заспіваєм, щастя побажаєм, дружбі і любові, хай лунають дзвони, і в селі, і в місті, хай лунає пісня, серцем з Богом в змові, будьте всі здорові.
Доброго дня, шановне панство! Вас радий вітати студентський хор «Обрій» комунального вищого навчального закладу Білоцерківський гуманітарно-педагогічний коледж. Ми раді бути присутніми на цьому святі, тож даруємо вам музичну композицію. Ой, дуб дуба!
Ой, дум, дума, дума, дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, ми дарував, а й трішки продавав.
Під тином біжить мати свою дочку переймати, верни, скаже, чи не чуєш, куди це ти чим чекуєш, на вулицю моя мати з парубками танцювати.
Танцювала, поки спати не схотіла, прокинулася, і дала знову танцювати.
Ой, дуба, дуба, ду, ой, дуба, дуба, ду, ой, дуба, дуба, ду, ой, дуба, дуба, ду, чоловік вас не любила, то вас не ходила. Ой, дуба, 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 ой, дуба, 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 ой, дуба.
Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла, та не оплітала. Пісні, зелена трава, тільки душа і квітуча і жива. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселі дай Душі припало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 тебе не буде мало, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає.